Охоплення падають, мої сторіс ніхто не дивиться. Для чого взагалі вести той блог? Якщо ти так думаєш, тоді дивись це відео до кінця, бо я поділюсь порадами, які допоможуть покращити твій контент. І, звісно, я не хочу сперечатись, бо алгоритми зараз бажають бути кращими, да, і дійсно охоплення падають. І це правда, що коли ви викладаєте одну сторіс, то охоплення зростають набагато краще, ніж коли, наприклад, 10 сторіс. І якщо раніше були популярні довгі сторітели, ми робили сторіс 20, 15, такі великі-великі, да, і це було класно, то зараз ми вчимось скорочувати, щоб охоплення трималось кращими. Але, не дивлячись на алгоритми, дуже важливу роль дійсно має сам контент. Тому що якщо у вас лояльна аудиторія, у вас класний, цікавий контент, вас хочуть дивитись, ваші охоплення будуть стабільно триматись високими. І в цьому відео ми якраз розберемо ті помилки, які часто допускають експерти, через що вони втрачають лояльність аудиторії, втрачають реакції і їх охоплення тупо на дні. Маленька примітка: візьміть з собою блокнот і намагайтесь записувати всі поради, які будете зараз чути в блокнот, і прям пропускати через себе, аналізувати, чи не допускаєте ви ці помилки. Тому що якщо ви просто подивитесь це відео і нічого не запишете, не запам'ятаєте, воно так в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, ніякого результату не буде. А мені хочеться, щоб ви взяли максимум з цього відео і дійсно зробили класні результати. Отже, для себе я виділяю дві основні причини, чого у вас може бути низьке охоплення. Це або у вас нецікавий контент, або ваша аудиторія нелояльна. В принципі, це дві основні причини, ми зараз обидві розберемо. Давайте почнемо взагалі з нецікавого контенту. Що таке нецікавий контент? На мою думку, нецікавий контент – це контент, де повністю все тільки продажі, користь, немає лайфу, немає особистості. Купи, купи, користь, користь, користь. Дивіться, ми всі приходимо в Інстаграм з метою повтикати. Ми підписуємось на цікавих нам людей, на цікавих експертів, яких просто хочеться дивитися. І, звісно, ми підписуємося на актуальні теми. Наприклад, мені цікава тема таргету, просування. Я підпишусь на таргетолога, так. Але якщо він буде постити кожного дня по 20 сторіс про кабінет, запуск реклами, якісь показники, креативи, мені буде скучно це дивитись. Я буду так просто все пролистувати, охоплення в цього експерта будуть падати. Тому що такий контент, його цікаво дивитись в маленькій кількості, або коли це збалансовано якось з лайфом, або коли це якийсь вже, наприклад, YouTube, да, де ти приходиш спеціально за користю, або коли це платні продукти, або це короткі рілси, але в сторіс робити 20 сторіс підряд кожного дня умовно про користь, це не буде цікаво. Дійсно, люди не будуть це дивитися. Ви проаналізуйте навіть просто свою поведінку в Інстаграм. Коли ви підписуєтесь на якихось експертів, який контент вам хочете дивитись і який контент ви не пролистуєте, а який пролистуєте. І, скоріш за все, ви якраз пролистуєте такий експертний, нудний, корисний контент, якого дуже-дуже багато. Звісно, ми не виключаємо повністю експертний корисний контент, він має бути, він працює, нам треба прогрівати аудиторію, продавати послуги. Але це все має бути збалансовано, все це має бути в певній такій мірі збалансовано з лайфом, з особистістю, і тоді це буде дійсно класно працювати. Тому така проблема нецікавого контенту – це те, що ви просто даєте користь, ви перетворите свій блог на енциклопедію, на Вікіпедію і душните, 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 душните. Або багато продажів, продажі кожного дня, кожного дня продаєте, охоплення будуть падати. Так, це може працювати, люди можуть купувати, але самі охоплення, вони будуть І падати, і до якогось періоду це буде працювати, потім охоплення взагалі, і все, ніяких продажів не буде працювати. Також нецікавий контент – це хаотичні сторіс, які між собою ніяк не пов'язані. Тобто це просто якийсь рандом. Добрий ранок, мій сніданок, ой, така класна квітка, сфоткала по дорозі, в мене сьогодні класний день, пішла, купила собі нову юбку. Тобто це якийсь такий рандом, який не пов'язаний між собою. Насправді такий контент ви можете бачити або бачити раніше в блогерів-мільйонників, тому що в блогерів-мільйонників в них зовсім інша аудиторія, зовсім інша ціль. Вони не продають послуги, вони продають рекламу, і в них немає там цілі, не знаю, розкривати себе дуже детально як особистість, в них немає цілі прогрівати, вони можуть показувати ось такий рандомний live в контенті, і люди це, в принципі, будуть дивитись, бо це вже медійні впізнавані люди, і їм буде ок це дивитись. Плюс вони набрали аудиторію по іншим алгоритмам, там взагалі інша історія. Якщо ми говоримо про експерта, і він постійно показує хаос, рандом в сторіс, тобто це сторіс, які не пов'язані між собою, там немає якогось сюжету, логіки, послідовності. Скоріш за все, це буде погано працювати, це не так цікаво дивитись. Звісно, це залежить від багатьох факторів, можуть бути виключення, коли якийсь, наприклад, дуже харизматичний експерт, або він там класно жартує, або він робить це хаотично, але якось по-своєму, і це може працювати, але глобально, коли ваші сторіс не пов'язані один між одним, відкрив одну сторіс, потім іншу, вони між собою не зв'язані, коротше, такий контент, він здебільшого не цікавий, можна його робити, але рідко робити це, наприклад, там на вихідних, або коли у вас, не знаю, дуже цікавий день, тоді так. Не путайте зараз ось те, що я кажу, з live-контентом, тому що це різне. Live-контент – це коли ви показуєте свій день, цікаво про це розповідаєте, у вас, можливо, є якийсь сенс цього контенту, у вас є якась тема, є якась взаємодія з аудиторією. А хаотичний рандомний контент – це просто не пов'язаний між собою сторіс. Отут наведу приклад, щоб ви розуміли, про що я взагалі говорю, що таке рандомні хаотичні сторіс. Про live-контент теж така ремарочка, тому що live-контент, він теж має бути цікавим, да? І те, що коли я кажу, коли ми там показуємо live-контент, це краще, ніж хаотичні сторіс, але тут теж важливо, щоб не піти в якийсь рандомайзер і в цьому live-контенті зробити якусь тему, якийсь контекст, якісь сенси закласти, тобто якась суть цього сторітелу, та, щоб вона не була хаотичною. Це ми розібрали з вами такий перший блок, який впливає на результат охоплень, це цікавість контенту. Тобто, да, я сказала, що, на мою думку, на контент охоплення впливають чи цікавий цей контент і лояльність аудиторії. І от якраз в блок цікавість це live, чи він достатньо його є, чи в нас просто душнота, користь і так далі, чи в нас є якась логіка в сторіс, чи тільки хаос, і чи нормально підібрані теми. Тепер переходимо до блоку лояльність. Це взагалі такий мій улюблений блок, тому що лояльність аудиторії напряму впливає на охоплення дуже сильно. Цікавість теж, але лояльність, ну це прям номер один. Що таке лояльність аудиторії, як ми можемо над цим працювати, як ми можемо це покращувати, що це взагалі таке?
Перше, що впливає загалом на лояльність аудиторії, я про це трошки сказала, це розкрита особистість. Якщо у вас погано розкрита особистість, відповідно лояльність аудиторії буде нижчою. Тобто, якщо ви, так як я сказала, постійно даєте користь, продажі, експертність, ваша особистість не розкрита, я вас як людину не дуже знаю, я знаю тільки користь, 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 відповідно, мені типу гірше вам довіряти, да, важче вам довіряти, і гірше сприймається ви як особистість, тобто в мене з вами менше якихось спільних тем, точок дотику, тобто я до вас не така лояльна, тому що ось ця лояльність, вона якраз будується за рахунок того, що в мене з вами якісь спільні теми, я знаю про якісь умовно там ваші страхи, про ваші факапи, про ваші плани, про ваші цілі. Я знаю, яка ви людина, які у вас цінності. Я така: о, я її знаю. Складається відчуття, що це якась моя аля подружка через екран, людина, яку я знаю, і я до неї тоді більш лояльна. Коли цього немає, є тільки користь, користь, експертність, експертність, мені немає з чим якось точки дотику, да, отримати. Я тоді відчуваю, що ви експерт, це факт, але я не відчуваю ось цю таку особистість вашу, і в мене з вами тоді низька лояльність. Якщо низька лояльність, відповідно, не так цікаво дивитися сторіс, тобто я їх буду пролистувати. Тут важливий нюанс. Це не особистість, яка просто показує, я пішла, я прийшла, я поїла, я поспала. Тобто не просто типовий life, а яка розкриває себе зсередини, тобто яка розкриває, наприклад, як я вже сказала, якісь цілі, плани, страхи, факапи, ідеї, історії. Тобто це коли ми зсередини дізнаємось людину. Тому що дуже часто експерти дають такий суто поверхневий контент, поверховий поверхневий, да, який показує просто, що вони робили, але не що за цим стоїть. Тобто, коли ви робите сторіс, відповідайте на питання не просто, що я роблю, типу, не знаю, сижу в закладі, а для чого я це роблю, або що я відчуваю. Наприклад, порівняємо два варіанти. Просто сторіс «сижу в закладі» і сторіс «сижу в закладі», це мій взагалі улюблений заклад в цьому місті, бо тут смачна кухня, привітні люди. Для мене обід в цьому закладі справжня, там, не знаю, терапія. Умовно зараз накидали. Тобто, в першому варіанті суто сижу в закладі. Все. В другому ми вже деталі якісь розкриваємо. І тут вже розкривається якраз ось ця особистість. Тому на лояльність аудиторії дуже впливає ось ця розкрита особистість, тому що, дивлячись цю другу сторіс, я вже можу знайти якісь точки дотику. Ага, угу, ось це теж має, блін, я теж люблю заклад. О, а я в цьому закладі була або не була, хочу туди сходити, наприклад. Наступне, що впливає на лояльність аудиторію, це відсутність сюжетних ліній в блозі. Тобто, що це таке? Дивіться, у нас в блозі дуже класно, коли є якісь конкретні сюжетні лінії. Наприклад, в моєму блозі. В моєму блозі є сюжетна лінія, якщо брати з таких експертних, я наставник, мої учні, да, це такі експертні, там, мої продукти. Я як особистість, я розповідаю про життя за кордоном, наприклад, про еміграцію, про свої якісь страхи, внутрішні відчуття. Загалом про себе як особистість я розкриваю, наприклад, про свої факапи, про свої цілі, про свої плани, розказую про те, як я розвиваю свій YouTube канал, які в мене результати, розказую, що в мене є проблеми з регулярністю, наприклад, в TikTok, як я з цим працюю, розповідаю, коли приїжджаю в Україну, там про своїх рідних, як я проводжу з ними час. Це такі сюжетні лінії, всі, які зараз назвала, вони більш такі довгі, да? Тобто вони умовно постійні в моєму блозі, це постійні теми, які я розкриваю. А можуть бути короткочасні, і вони можуть бути ще цікавіші. Наприклад, Історія, як я йшла здавати на права і розповідала, що от я прийшла, записалась на урок, мені страшно, ходжу на урок, роблю помилки, там, роблю факапи, потім я здала. І це така короткочасна сюжетна лінія, але з нею цікаво спостерігати, тому що цікавий результат, чи вийде в мене, чи не вийде, що я відчуваю, ви впізнаєте себе. Тобто сюжетні лінії по-іншому, це якісь теми, які ви розкриваєте в блозі, або постійно, або час від часу, вони можуть змінюватись. Наприклад, рік тому я робила челендж хобі, де я мала за місяць зробити 6 нових хобі, і це була сюжетна лінія в блозі. Коли є сюжетні лінії, цікавіше дивитися за блогом, бо ти за щось можеш зачепитися. Да? Наприклад, зі сюжетних ліній, дивіться, коли ми дивимося будь-який фільм чи серіал, у нас є декілька сюжетних ліній. У нас є, наприклад, основна кохання. Два герої один одного люблять. Але, скоріш за все, є і другорядні сюжетні лінії, їх стосунки з родиною, їх друзі. Наприклад, може це бути, якщо це якийсь любовний роман, але там є якісь нотки детективу, якісь розслідування. Тобто там є інші сюжетні лінії. Є основна, яку ми любимо найбільше дивитись, наприклад, за якою ми дивимося фільм чи серіал, але є другорядні стосунки інших людей, якісь навколишні події. І тому цей серіал такий насичений, яскравий, і його хочеться дивитися. Так само і в блозі. У вас не може бути одна сюжетна лінія, я експерт. У вас мають бути різні-різні віточки, і тоді це цікаво буде дивитися. Якщо вам важко зрозуміти, які можуть бути сюжетні лінії в вашому блозі, тоді я раджу зробити вам розпакування особистості. Це така техніка, типу інтерв'ю з собою. Відповідаючи на певний перелік питань, ви розумієте, які теми ви можете розкривати як особистість. Тобто ви, типу, проводите інтерв'ю, що я за людина, які в мене думки, події, <coughs> цінності, і далі ви ці теми взагалі транслюєте в блозі. Напишіть мені в Директ кодове слово «розкриття особистості», да, або просто «привіт, я з Ютубу хочу файл», і я вам подарую за це файл розкриття особистості. У мене є файл, який мої учні виконують на навчанні, таке інтерв'ю з собою, розкриття особистості техніка, і ви просто напишіть мені в Інстаграм, я вам надішлю цей файл, і ви зможете ним скористатись, зробити таку розпаковку особистості, і далі ви можете це використовувати, щоб у вас були сюжетні лінії. Тобто якраз таки ось ця кількість сюжетних ліній, вона дуже сильно впливає на лояльність аудиторії в принципі. Наступне, що впливає також на лояльність аудиторії, це діалог в сторіс. Відсутність діалогу, відсутність лояльності, грубо кажучи. Дивіться, дуже часто ми робимо сторіс, і ми просто розповіли, розповіли, я, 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 розповіли, розповіли, розповіли. Ніякої взаємодії, не показали скріни з директу, що напише аудиторія, не зробили ніяких опитувань, не запитали, а як їм, а як що, і в нас виходить просто монолог. Відповідно, через це теж лояльність вона нижча, тому що, ну, типу, людина дивиться, але ніяк не взаємодіє. Тому я раджу робити якісь опитування, кнопки, а найкраще показувати скріни з директу. Виставили ви якусь сторіс, вам на неї відповіли, ви це заскрінили, виклали в сторіс, відповіли на це. І цим ви показуєте ось цей діалог, що ви відповідаєте в сторіс, що є взаємодія, вам можна писати, і вам більше людей починають писати, більше людей починає реагувати, відповідно ростуть охоплення. Тобто ось цей діалог в сторіс, він дуже-дуже важливий. Якщо ви це не будете дотримуватись, то теж охоплення трохи падає, тому що люди не реагують, або тут навіть не так охоплення будуть падати, як загалом реакції будуть падати, да? Тому що люди не будуть реагувати і не будуть вам відповідати на сторіс, буде відчуття, що вам це не цікаво, ви не залишаєте кнопку, ви не залишаєте опитування, ви Не закликаєте їх писати. Плюс, да, ви маєте закликати писати. Ви можете думати: блін, мені ніхто не пише. А що ви зробили, щоб вам писали? Ви залишили якісь кнопки, ви задали якесь питання, ви транслювали, що ви спілкуєтесь з аудиторією в Директі. Ви маєте щось для цього зробити. Зараз я назвала 6 основних факторів, які впливають на ваші охоплення та реакції. Давайте їх підсумуємо. Перший блок – це цікавість ваших сторіс, цікавість вашого контенту, взагалі, да, цікавість того, що ви транслюєте. Перше, перевірте себе, чи не робите ви просто душний, енциклопедійний, вікіпедійний, експертний контент в сторіс, чи достатньо ви додаєте лайф. Друге, перевірте, чи немає у вас рандому, хаосу в сторіс, чи у вас є якась послідовність, логіка, сюжет. І третє, перевірте, наскільки цікаво взагалі підібрані теми, які ви транслюєте. Наступний блок – це лояльність аудиторії, те, що також дуже впливає на охоплення. Перше, це чи достатньо розкрита ваша особистість, чи ви розкриваєте себе внутрішньо, якісь свої думки, погляди, себе зсередини. Друге, чи достатньо у вас сюжетних ліній загалом в блозі, за якими хочеться стежити, якихось подій, якихось історій, те, що ви транслюєте, не просто експертність. І останній, третій пункт – це відсутність діалогу в сторіс. Перевірте, чи є у вас діалог, чи є у вас якась взаємодія з аудиторією, чи є якісь ну, от, спілкування, чи у вас просто монолог. Якщо ви по всім цим шести пунктикам виправите, і у вас вони будуть стояти галочки, що ви це все робите, ваше охоплення точно покращиться. Або більше покращиться лояльність вашої аудиторії, реакція, відповіді, і взагалі люди будуть більше дивитись, більше цікавитись, їм буде це набагато більш подобатись ваш контент, тому що все буде так цікаво, класно розкрито. Ну і підсумовуючи цю тему, ще раз скажу, що в будь-якому випадку, окрім цих факторів, є ще факт алгоритмів, які теж впливають, і тому чим менше сторіс, тим краще зараз, але при цьому не робіть по 5-4 сторіс 3 на день, тому що зазвичай за цю кількість сторіс ви не розкриєте жодну тему. Якщо раніше я радила робити великі сторітели на 15-20 сторіс, то зараз це класно зробити десь сторітел на 10-12, максимум 15. Але при цьому теж не робіть одну-дві сторіс, хіба що в якихось дуже таких рідких випадках, коли ви там щось анонсуєте, тому що я бачу, що експерти такі: блін, працює лише одна сторіс, буду робити одну-дві сторіс, але, на жаль, ви за одну-дві сторіс нічого не розкриєте і теж не отримаєте жодного результату. Тому так, факт алгоритмів ми не відміняємо, вони теж впливають на результат, але при цьому нам реально важливо, щоб ви розкривали якісь теми повноцінно. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Поділіться, будь ласка, інсайтами, які ви отримали, що вам сподобалось, де впізнали себе, яку помилку будете виправляти вже прямо сьогодні. Пишіть про це під відео, не забудьте підписатись на канал, якщо вам було цікаво. І також я буду дуже вдячна, якщо в коментарях напишете, які теми ви ще хотіли б чути, бачити. Я готова прослухати, щоб розкривати дійсно актуальні теми для вас. Підписуйтесь на мій інстаграм, там більше користі. Якщо ви хочете зробити техніку розкриття особистості, напишіть мені в директ «Хочу розкриття особистості», я подарую вам файл. Ну і ставте лайк цьому відео, ставте колокольчик. Дякую вам за перегляд. Всім па-па і до нових зустрічей в нових відео.